Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у середу, двадцять третього квітня о шістнадцятій нуль нуль відбудеться матч у Кубку України. Півфінал! Буковина! У себе вдома команда буде приймати київське «Динамо» Олександра Шовковського. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Буковину, про київське «Динамо». Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, матч відбудеться на стадіоні Україна. Матч відбудеться на стадіоні Україна. Давайте взагалі-то, друзі, подивимося останні п'ять матчів Буковини та київського «Динамо». Буковина! За останні п'ять матчів має ось такі результати. Дві поразки, одна нічия та дві перемоги було у Буковини. Команда програла двадцять першого березня Рівненському Вересу нуль два. Це був товариський матч. Потім була неймовірна перемога над Вікторією два один у чвертьфіналі Кубка України. Що обіграли Кудровку, програли харківському Металісту один два. І зіграли в нічию з Полтавою один один. Київське «Динамо»! Команда має п'ять перемог підряд. Виграли кияни Рух двадцять дев'ятого березня нуль два. На виїзді кияни свого суперника переграли. другого квітня один нуль обіграли львів'ян. Далі, шостого квітня Лівий берег обіграли. дванадцятого квітня Кривбас Юрія Вернидуба обіграли. Ну і вісімнадцятого квітня обіграли Оболонь Бровар з рахунком три нуль. Ще, до речі, друзі, казати про Буковину, о, то команда зараз іде восьма, це якраз то плей-офф. Якщо тут подивитися регулярний сезон, то четвертими були. О, відповідно, команда Буковина була четвертою, да? двадцять очок команда набрала, ось тут плей-офф, да? Ну і ось тут команда поки що о, восьма. Ось, друзі, це якраз то тут Епіцентр, да, Кудровка, Полтава, Агробізнес, Металіст. Ось. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Поки що команда восьма. двадцять чотири пункти у команди його пасиві. У команди його пасиві Буковини. А що казати про київське «Динамо», то у пасиві київського «Динамо» шістдесят три залікових пункта у чемпіонаті Української прем'єр-ліги. Нуль поразок не зазнали кияни у чемпіонаті України. шість нічих та дев'ятнадцять перемог.
п'ятдесят три забитих м'яча має київське Динамо, п'ятнадцять м'ячів, які не пропустили. Найкраща оборона в Україні! Саме у київського Динамо! Плюс тридцять вісім різниці забитих та пропущених. Найкраща в українській прем'єр-лізі. І останні п'ять матчів киян, чотири перемоги та одна нічия. Команда Олександра Шовковського іде за титулом чемпіонів України. Олександрія відстає на шість очок, а Шахтар Донецьк взагалі на десять очок відстає. Тому, друзі, якось так. І, друзі, якщо казати про Буковину, там, до речі, після Динамо Київ двадцять сьомого квітня буде матч проти Юкси, потім Кудровка, Металіст Харківський дев'ятнадцять двадцять п'ять, ще буде Полтава та, та таки Юкса. Якщо беремо останні там матчі, да, ми якраз дивилися, Кудровку обіграли, важлива перемога, але програли Металіста один два. О, ось. Тому, друзі, якось так. Ось тут з Минаєм, до речі, була перемога. Ні, не перемога, перепрошую, програли якраз нуль один Минаю у вісімнадцятому турі Першої ліги України. Зараз якраз цей плей-офф зараз іде. В принципі, Буковина буде претендувати на те, щоб повернутися в еліту українського футболу. І Буковина буде на це претендувати. І ось, відповідно, у команди зараз ключові матчі. Але команда дійшла до півфіналу Кубка України. І, звичайно, що для Буковини це просто якесь неймовірне досягнення. І справді дійти до півфіналу Кубка України. Ну, я, друзі, вважаю, це супер результат. Просто результат супер. І браво, Буковина. Команда показує взагалі хороший футбол. І Буковина і справді браво. А тепер, друзі, давайте переходити до думок, чого я очікую. А київське Динамо Олександра Шовковського. Звичайно, що кияни йдуть як е, фаворити. Звичайно, що кияни йдуть на цей матч як е, фаворити. Але думаю, друзі, що Буковина все-таки гідний бій дасть київському Динамо. Тобто я, друзі, думаю, що тут взагалі легкої прогулянки ніякої не буде для київського Динамо. Да, кияни фаворити, да, команда Олександра Шовковського знаходиться, в принципі, в кондиціях доволі-доволі таки непоганих. Але мені, друзі, щось внутрішнє відчуття підказує, що це буде нелегкий матч для київського Динамо. Я думаю, що кияни будуть більше володіти м'ячем. Думаю, що команда Олександра Шовковського буде проводити більше часу у позиційних атаках.
Але я думаю, що Буковина дасть гідний бій киянам. І уж точно, друзі, думаю, що тут легкої прогулянки взагалі ніякої не буде для київського «Динамо». Перша, друзі, моя думка на цей матч. Мені здається, друзі, що обидві команди заб'ють. Тобто я думаю, що Буковина зуміє забити гол у ворота київського «Динамо». Ось не знаю, друзі, чомусь у мене є таке передчуття. Ну і думаю, що і кияни заб'ють свій гол у ворота Буковини. Тож, друзі, обидві команди заб'ють! Це моя перша думка якраз на даний матч. О, ну і друга моя думка, кому, друзі, віддати перевагу? Я, друзі, віддаю перевагу київському «Динамо». Ну, все-таки, друзі, думаю, що кияни якусь мінімальну там перемогу два один або три один все-таки над Буковиною здобудять. Але ще раз, друзі, повторююся, це буде важкий матч для київського «Динамо». Це буде неймовірно важкий, думаю, матч для київського «Динамо». Буковина, думаю, дасть гідний бій. Думаю, що, друзі, обидві команди заб'ють. Думаю, що київське «Динамо» все-таки з мінімальним рахунком Буковину все-таки обіграє. Там або це буде рахунок там або один два, або один три. Ось, тобто або десь так два один, або так три один. Думаю, що «Динамо Київ» все-таки Буковину обіграє. Але ще раз, друзі, повторюся. Ще раз, друзі, хочу повторитися. Мені здається, що Буковина справді дасть гідний бій, і динаміці. Тому, друзі, перша моя думка — це обидві команди, я думаю, заб'ють. Ну, а друга моя думка, я все-таки думаю, що київське «Динамо» Олександра Шовковського все-таки з якимось мінімальним рахунком, там або два один, або три один, все-таки Буковину обіграє. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Ви, друзі, можете написати, якщо у вас є бажання, свою думку в коментарях. Побажаємо Буковині та Динамо Київ всього найкращого. Я вам, друзі, від щирого серця також хочу, знаєте, добра побажати. Щастя, друзі, ви будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.